Ось такі малюнки намалювали вихованці дитячого садка номер 274 «Зайчатка» в місті Запоріжжя, присвячені Україні. Виставку планувалося відкрити до Дня Незалежності, але через обстріли довелося змістити графіки. Ось присвячені перемозі України, миру. До Дня Конституції малюнки.
Я намалювала новину, що Україна перемогла.
Розумничка.
Посівник України і сонце.
Молодець. Анечка, а ти що намалювала? Розкажи.
Ми зробили карту України і виклали всі області різнокольоровими ниточками. І ось наша Запорізька область. А Київ ми зробили жовто-блакитним кольором, як наш прапор України. А внизу ми написали «Україна понад усе».
З початку навчального року ми розробили і працювали з дітьми над системою занять. Це тематичні заняття, це свята, обряди. Яким чином можна було долучити дітей? Звичайно, це долучаючи до народних традицій, свят, обряд, коли дитина розуміє, що вона є українець, вона є громадянином і членом родини України. Ці такі свята, як починаючи від Покрова, потім цілий цикл новорічно-різдвяних свят від Миколая до Водохреща. Наші дітки дуже-дуже яскраво святкували, колядували, <laughs> готували 12 пісних страв на Різдво, і стрітення, і таке інше. Зараз ми з вами знаходимося в світлиці, де зібрані зразки побуту традиційної української родини.
Розкажіть про цей осередок взагалі для діточок.
Це насамперед осередок, який є у кожній групі в нашому садочку, осередок з національно-патріотичного виховання малюка. Тут можна побачити як літературу, Народну, творчу, прислів'я, міфи, легенди, приказки. Також є дидактика, дидактичні ігри для занять, є самі заняття, є наглядність, національні, народні символи України.
Наскільки їм це цікаво взагалі? Дуже цікаво це?
Дуже цікаво, тому що у нас творчі креативні вихователі насамперед створюють дидактичні ігри самостійно, якісь рухливі ігри, згадують і вивчають народні ігри, тому дітки завжди зацікавлені і дуже подобається вбрання. Насамперед це вишивка, якою зацікавлені не тільки діти, але й вихователі нашого садочку, тому що насамперед ми бачимо гарне наше національне вбрання, але це насамперед ще й генетичний код нашого народу, де можна за допомогою цього коду дізнатися від народження дитини до вишивальниці, яка вишивала вишиванку.
Угу. Наскільки взагалі важливо зараз в період війни прищеплювати любов до українського всього дітлахам?
Звісно, потрібно. Наші діти й до війни, вони дуже гарно знали свою країну, свій український народ, звичаї та традиції. А насамперед, коли у нас такі тяжкі часи, ми більш поглиблюємо ці знання, і дітки з задоволенням виконують і наші завдання, і наші пропозиції, і разом з нами грають. Це дистанційно, звісно, але ми завжди на зв'язку і з батьками, і з дітками, тому ми продовжуємо працювати з національно-патріотичного вихованням.